Акцію організатори вирішили провести на вулиці Коновальця. Тут, за дослідженням громадської організації "ДОМ 4824", в Івано-Франківську найчастіше трапляються аварійні ситуації. Голова громадської організації Наталія Вишневецька каже, що акція – це спроба спростувати неправдиву інформацію про використання пасків безпеки.
Є дослідження іншої громадської організації, де вони встановили, що методом спостереження, що близько 20% тільки водіїв Івано-Франківську користуються ременями безпеки. І коли ми почали питати водіїв, ми з'ясували, що в них є дуже багато страхів і дуже багато перекрученої інформації, чому не потрібно користуватися ременями безпеки. В усіх це дуже різні причини, починаючи від того, що да, якщо ніхто цього не робить, то чому я маю це робити, закінчуючи тим, що люди думають, що якщо ти не пристебнутий ременем безпеки, то тобі це дає якусь перевагу.
Всім охочим пропонували випробувати стимулятор зіткнення та відчути на собі, що стається з людиною в авто під час дорожньо-транспортної пригоди. Крісло цього стимулятора рухається зі швидкістю 6-8 км в годину.
Як ми бачимо, є досить сильна інерція, і якщо особа не пристібнута, не користується паском безпеки, відповідно можуть настати вже більш серйозні наслідки в разі настання ДТП. Допустима швидкість на дорозі – це 50 км на годину. Тобто це наявний приклад того, що пристібатися, використовувати засоби пасивної безпеки дійсно необхідно для того, щоб вберегти своє життя і здоров'я.
Під час акції патрульні поліцейські також пояснювали, як правильно користуватися паском безпеки.
Зверху пасок безпеки не повинен проходити по рівню шиї. Власне, тому і є таке обмеження по зросту 1,45 м. Так, якщо дитина менше 1,45 м, їй потрібен бустер, тобто така підставочка, яка допоможе їй сидіти вище для того, щоб пасок проходив по ключиці, по грудній клітці. Так? І тут так само важливо, щоб пасок нижній проходив нижче живота і фіксував бедра.
Павло Глинчак – один із тих, хто випробував стимулятор.
Я завжди пристібаюся. Відчуття, ну це дуже маленька зараз швидкість. Ну, якщо більша швидкість, це треба обов'язково пристібатись, бо дуже може бути погано. Так було, звичайно, я казав, пристібайся, ну і всі люди слухаються і пристібаються, то все так, як має бути. Такі заходи потрібно треба проводити, щоб люди навчалися і щоб робили так, як має бути.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.